Так, друзязаври, привіт! Знову я на мотоциклі. А значить, знову я щось буду писати і розповідати, і кудись їхати. Зараз я їду на заправку, бо бензику нема. А потім я поїду на лісовий масив до свого друга, де ми будемо займатися виробництвом контенту. Ні, цей контент буде не на мототематику, а на спортивну тематику. Так, друзяки, зараз я заправлюсь, потім розповім дещо більш детально. Доброго дня. На другу колонку п'ять євро до повного. Все, залилось нормально. Вистачить на сьогодні. Ні. Ні, дякую, нічого не треба. Оплата картою, да. Угу. Дякую. Так, заправився. Зараз будемо їхати. Будемо їхати не швидко. Нема на те жодної потреби, нема жодної необхідності. Будемо їхати в такому weekend style. Я маю на увазі не виконавця ар енд бі, а переклад українського слова «вихідний» на англійську мову. Так, отже, я їду на лісовий масив. Там, там якась є літня площадка спортивна, де ми з моїм другом будемо знімати курс для всіх бажаючих навчитись займатися спортом на вулиці. Тобто зараз такий є тренд на тренування під відкритим небом. Звичайно, бо тепло, бо майже безкоштовно. Але проблема в тому, що не всі люди знають, як це правильно робити. Не всі люди виходять поза межі двох вправ, як то підтягування та брусья. Як це українською буде брусья? Напишіть в коментарях, хто знає. От, і ми будемо зараз, у нього є комплекс вправ, які нам потрібно відзняти. Та й, власне, з цим всім матеріалом ми створимо курс, який кожен бажаючий зможе купити дуже дешево, в межах, там, я не знаю, п'ятсот гривень за курс. Тож, чекайте, зараз вважайте, що я анонсую. Ха, якщо комусь сподобається така ідея і хтось захоче, то будь ласка.
Так, що я ще маю розповісти? Ага, з приводу вчорашнього відео. Скажіть, картинка гарна. Картинка взагалі супер, але зі звуком щось не вийшло. А не вийшло що саме? Те, що я неправильно налаштував мікрофон, приєднання мікрофону до камери. І тож вийшло так, що все записалося в один звуковий канал. І тому всі ті, хто дивився на компі або на телевізорі, мабуть, або в навушниках, всі писали, що е, є звук тільки з лівого каналу. Так, це мій провтик, це суто мій провтик. Я просто ще не дуже розібрався з цими мікрофонами. Зараз я їх переналаштував, і я не знаю, я ж не чую себе зараз, як я звучу, але е, я вважаю, що має бути зараз все нормально. Бо я налаштував все. Подивимось, подивимось. Але картинка, блін, нарешті я можу сказати, що мені картинка подобається. Є, звісно, є ще куди рости, є ще е, простір для якоїсь творчості, якщо ми кажемо в плані колористики, е, е, коригування кольору. Е, є. А проте вже я можу сказати, що загально, загально воно мені подобається, як виглядає. Тож залишилось розібратися зі звуком. Так, ви вже, як бачите, я в мотошортах. <laughs> Мотофутболка, або не футболка, як це, реглан. Бо дуже жарко, спекотно і взагалі неможливо їздити в екіпі. Я, мабуть, вже вчора розпрощався з екіпом. Може, буду одягати, коли буде прохолодніше, не знаю, може там ввечері буду одягати, але я перейшов вже на літню форму. Я знаю, що це небезпечно, я цілком це розумію і беру, <laughs> беру за це всю відповідальність на себе. Але є як є. Розповім дещо більше про цей проект, яким я зараз займаюся. Я маю на увазі цей курс з тренувань на вулиці. А, мій друг, а, він а, достатньо досвідчений тренер.
А, він ліфтер. Мається на увазі не той, хто керує ліфтом, а той, хто займається пауерліфтингом на спортивно, на професійному спортивному рівні. От, і, власне, цей тренер зголосився. А я ж, я, ну, це я подав таку ідею, і взагалі в мене ідеї завжди повно. Не завжди вони реалізовуються, але ідеї завжди повно. І я йому подав таку ідею, йому кажу, давай запишемо це все. Ти ж, у нього просто дуже багато людей до нього ходять на ці тренування ранкові, там в шостій, в сьомій ранку ці тренування проходять. Деякі військові навіть проходять підготовку у нього. І я йому кажу, давай запишемо, давай це все запакуємо, буде красиво. З першого кроку у нас запис відео сьогодні, запис контенту. Можливо, це буде такий пристрілочний запис. Тобто, я не знаю, може це сьогодні все не вийде, але це необхідно зробити. Перший такий е, день зйомок. Я буду виступати просто як оператор. Е, просто як оператор, просто як монтажер, просто як той, хто зробить всю, все маркетингове пакування для цього, тобто сайт, рекламу, всі креативні матеріали та все інше. А його робота – це, власне, бути перед камерою, розповідати про це все і бути обличчям цього курсу. Блін, а знову поворотник забуваю виключити. Що ж таке? Чому немає як на машинах? Коли вже повернув, там якийсь акселерометр показує, що повернув, поворотник вирубається сам. Нема такого, на жаль. Не знаю. Може десь є, а у мене нема. Хлопці в формі так подивилися, копи. Немов щось сказати хотіли. Може, познайомитися хотіли. Але я не по цим справам. Я одружений, вибачте. Ще я вирішив собі все ж таки придбати. Я не пам'ятаю, я вчора казав, що я вирішив чи не казав нічого. Я вирішив придбати е, D J I Action п'ять Pro, бо мене ця історія з мікрофоном і з ресівером дуже напрягає. І мені не дуже подобається в цій моїй нинішній камері, а це Action три, скільки світла вона може їсти. Тобто мені не дуже подобається, що в неї замала діафрагма. Якщо я це правильно говорю, звісно. А ще, о, ще в мене є одна думка, я, про яку я думав, і я хотів її озвучити. Як ви знаєте, в мене було відео з підписником. Так трапилося, що ми з цим підписником тепер катаємо, ну, тобто вчора ми катали, але це вже, знаєте, не як рубрика «Зустріч з підписником». Ми вчора катали, ми ще будемо катати. Ну, взагалі домовились, що е, інколи там будемо зв'язуватись і катати, коли хто може. Вчора мені написав ще один підписник, який дивився відео.
з зацікавленням в тому, щоб покататись разом. І я, ну, я просто там провтикав трошки, бо чомусь Інстаграм мені не присилав повідомлення про те, що хтось е, подав запит на переписку. Блін, ну Кемрі виконує, виконує. Ну не, не, не знав, да? Не знав, що треба вертати йому туди, тому з третього ряду пішов у лі... Ну, коротше, не важливо, не важливо. От, е, да, повертаючись до теми. Написав підписник, я не побачив вчасно повідомлення, він хотів разом покататись. Блін. І е, ну просто я провтикав, я провтикав. Якщо б я не провтикав, я б нам, нам написав, і вчора б ми втрьох, Дімон, я і він вже втрьох покаталися. Він з самого ранку там написав, як я побачив, десь біля десятої. А, і ідея в чому? В зв'язку з цим. Хлопці, дівчата, всі, хто катають на моті, пишіть. Пишіть в інсту, пишіть в коменти, пишіть куди, куди-небудь пишіть. Будемо кататись. Будемо разом кататись, беремо банду, е, будемо їздити кудись по Києву, за Київ, куди завгодно. Разом воно цікавіше. Тому не вагайтесь, не сумнівайтесь. Якщо ви хочете покататись разом, пишіть, будемо кататись. Взагалі не питання. Я тільки за. А ще, окрім цього, хлопці і дівчата, не всі підписуються чомусь. Треба підписатись. Якщо ви дивитесь цей контент, то, будь ласка, підпишіться. Особливо, коли ви дивитесь відео, підписуєтесь. Це, по-перше, і на алгоритми позитивно впливає. Тобто мої відео починають YouTube ще більше рекомендувати людям. І у нас база приростає. Тобто на кожну вашу підписку прийде ще дві. І нас стане все більше, більше і більше. Може, ми з вами взагалі там якийсь мотоклуб сколотимо. Може таке бути? Може. Все може бути. Тому я вас прошу, перше, якщо хочете кататись, пишіть. В інсту пишіть, там є посилання в мене в Ютубі десь на сторінці профілю. Kawabanga Київ, якщо не знайдете посилання. І друге, підписуйтеся. Треба підписуватись. Це ж безкоштовно. І це не займає взагалі більше двох секунд вашого часу. Ну, а, але, звісно, підписуйтесь, якщо вам подобається це дивитись. А якщо не подобається, не підписуйтесь. <laughs> Як казав Курганний агрегат, хочете приходьте, хочете уходьте. Робіть, що хочете.
Я, до речі, не знаю, я повісив ен де вісім фільтр, а сьогодні так трошки і не дуже сонячно. Я думаю, що має бути нормально, але може бути затемно. Бо я от вчора їхав на футбол о восьмій, о десь о пів восьмої вечора. І теж в мене був ен де вісім фільтр, я потім зранку вже скинув відео, ці переглянув. Ну, таке не можна випускати. Я не знаю, як там експозицію, наскільки треба витягувати, але воно все одно хімічно буде і негарно. Тому я вирішив навіть не випускати те відео, але я там теж розповідав про ха, свій футбольний шлях, про своє захоплення футболом. Може, потім як-небудь, коли буде, коли буде щось, що, а що коли буде? Коли, ну, так, все, мене заплавило. Мо-, може, потім колись випущу. Оп. А я тільки ногу поставив. Він зі мною ганяє, мабуть, да? Так, десь тут має бути коло. І на цьому колі я буду звертати кудись там ліворуч, здається. А, ось і коло. Тут я буду звертати ліворуч. Це лісовий масив. Якщо хто не знає, так він виглядає. Ліс тут є, але не тут, де я їду. Я сьогодні так дуже по-пенсіонерськи їду. <laughs> По-перше, тому що я дико втомлений. Після вчорашнього взагалі дня, коли зранку в мене був спортзал з качем, потім робота. А, ні, потім ще ми з Дімкою каталися, потім в мене була робота, а потім на восьму вечора я грав в футбол. Тож я такий трошки підвтомлений, я вам скажу. Відчувається якась... Де тут мені їхати? Мабуть, десь далі. Що, це оця площадка, мабуть? Або ні, або так. Де... Ні, мабуть, не ця площадка. Зараз я стану, подивлюся в навігатор, де що. Я думаю, що це не воно. Бо там хлопці грають в баскетбол, немає ніяких тренажерів. Зараз, секунду, я подивлюся в навігаторі. Ага, майже. Я трошки... Що, вона позаду мене? Виходить, що позаду. Хм. А я зараз у цього пацанчика спитаю, я стопудово він знає де. Чуєш, друже?
Привіт. А скажи, будь ласка, де тут площадка спортивна з тренажерами і всім іншим?
Я как раз туда иду.
О, ну, добре.
Короче, вот это вот э, девятиэтажка, вот это здание.
Ага. Ага.
И вот за этим, ста- за этим зданием футбольное поле, вот эта площадка будет видно уже.
Все, зрозумів. Дякую.
Ну, короче, за вот этим вот зданием.
Дякую, дякую, дякую. Підказав мені. Зараз я розвернусь. Я ж на фурі, мені треба розвертатись, так. Я і там міг розвернутися, але це все туманності мого розуму. Тіпчик якраз туди йде. Нормальний пацан. Я е, поважаю спортивних хлопців і дівчат. От сюди, мабуть. Угу. Угу. Щось схоже на те. А, ось футбольне поле. Футбольне поле, і тут десь площадка. А, вон далі площадка, все, знайшов. Супер, супер. Іде мій дружечок. А ось і мій дружечок. Ну, в грязюці ж, ну, ну куди ж на Б М В ще ставати, як не в грязюку? Юр... Все, коротше, тут будемо ставати і похер.